Шлях до незалежності. Урочистості під такою назвою відбулися у краєзнавчому музеї. Вони присвячувалися 21-й річниці всеукраїнського референдуму підтвердження Акту Незалежності України. Журналіст Володимир Приймак презентував книгу «Апостоли правди». Це збірка мемуарів про життєвий шлях колишнього в'язня радянських концтаборів та народного депутата України першого демократичного скликання Богдана Ребрика.
Богдан Васильович – людина неспокійної душі, революціонер за духом, він був ним тоді, в ті часи, він ним залишився і зараз. З багатьма його думками можна сперечатися, багато думок можна оспорювати, але це його думки. Людина, яка має величезний досвід державотворення, людина, яка переживає, людина емоційна.
Я дуже довго, давно знаю Богдана Васильовича, а цих всіх нюансів, це всього цього його тяжкого шляху взагалі не знала. Яке тяжке життя він пройшов. Він герой, він наш герой, в нього треба брати приклад. І дійсно герой, для молоді приклад. Треба нам гордитися такими людьми.
Також у рамках «Шляху до незалежності» експонувалася фотодокументальна виставка на світлинах «Історія УПА, руху шістдесятників, інші свідчення про суспільно-політичне життя в Україні напередодні здобуття незалежності». Чималу кількість експонатів із власного архіву надав сам Богдан Васильович Ребрик.
Найцікавіше це були ті листівки, які, тому що якщо ми зараз звернемося до подій 39-го року чи навіть подій Української народної армії, то чи невелика листівка, чи якийсь цікавий лист, це так само є цікавий експонат. Власне кажучи, ми старалися їх представити, але по більшості стараємося представляти все ж таки ксерокопії. Чому? Щоб експонати не портились, бо вони вигорають.
Фотодокументальна виставка у краєзнавчому музеї триватиме ще понад 3 тижні. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.